Ну, того, що, що було сказано. 에, знаєте, Мені шкода, що наші випадки дозволяють, по-перше, тим людям, які на сьогоднішній день балотуються, балотуватися. Не було б, відповідного дозволу в нашому законодавстві, не було б тому, що цієї зустрічі сьогодні, не договорилися. Якщо ж воно вже є так на сьогоднішній день, знову ж таки, як, знову ж таки, міліція виступає в якості буферної зони. Тому що ми зобов'язані слухати дві сторони. Одна є завжди, з другої сторони, її опонент. І нам треба тримати в етак лінію і приймати рішення зі начального законодавства. Якщо ж в даному випадку, якщо в даному випадку десь рішення було не прийнято, його завжди можна обжалити. То саму про прокуратуру буде наступно про е, скасування протоколу, якщо він був складений правильно, чи е, неправомірно. Знову ж таки, кожен начальник поліції, кожен ревітр цієї юридичної особи, Особливо мене, наприклад, я не можу проконтролювати і за кожним протоколом стежити. Це просто нереально і неможливо. Кожен несе відповідальність за те, що він робить. Якщо вони зробили неправильно, вони будуть нести відповідальність. Нами, сучасне, буде знову таки зроблено службове розслідування і буде відповідно зроблений аналіз прийняти рішення. Від того, що наші говорити, що побратими, то вибачте мені. Я ще 4 дні винувся назад з Лугої Орсти, де на хаті навіть підміщені в стороні АТО. Ми туди їхали 100 км на годину, що таким хлопцям. Що він постійно на пострілу. З 5 днів, що я там був, то один день я та ще не я обстрілювався, перший день. Настріли міни, ми на них навіть не дивилися. Я хочу вам сказати, що міліція це теж побратими. Тому що у нас 40 чоловік не за службу там, тому що десь То що тут, тут люблять. Чекайте, я говорю за побратимів. Я говорю за побратимів, що люди по там служать. А Або їх питали. Так, шановні, шановні, я все-таки прошу, Денис, кивні, я розумію. Роман, це ми це розуміємо, це що це ваші це. хлопці там теж є, і ви там були. Все це нормально. Ми говоримо ситуацію, яка є сьогодні, на сьогоднішній день тут. Чому міліція тут, саме на Україні? Він перешкоджає громадським організаціям вести агітацію дозволено. Вони мають право сказати, вони не є суб'єктами виборчого законодавства. Добре, Добре, Далі, значить, в ситуації, що от Сьогодні вона обговорюється тут. Наскільки мені відомо? Наскільки мені відомо? Організація, яка друкувала? Її немає державного реєстру, тобто її немає. Якщо її немає, вона підпадає під по статтю там, 112, 613 адміністративного кодексу. Я то не придумав. Якщо вона є, я тільки за те, щоб кожен задекларував свою позицію, кожна організація, кожна партія виступила так, як вона виступає. І питання немає. Я не збираюся зараз... стояти Мене дуже багато не по перше. І обговорити це питання, і відповідати за те, що ми зробили несплавний робот. Я теж проти цього. За що за що за за люди, я теж проти того, що попадали в якому раду люди, і за якою зараз ми воюємо. Якщо ви спішите, то ми підемо до там і Там, там да. будемо розмовляти. Я ж розмовляю вам. Я лишов час я пішов сюди і я, я... я, я Гаврилюк, За що заарештовані люди, на яких підставах взагалі? Що там робиться? Процесуально. Хто заарештований? Люди зарештовані, заремонти, що заарештовані? Були затримані люди. Я нас так, я чоловік старокостянтинові. ну питається, за що? Що люди беруть світ? Де написано Бондар голосував за закони. Це брехня, це правда. Написано зради України, це брехня, це правда. Чому в нас за правду знов тут арештовують? Алі ще це буде ми про будь ласка, і прохання до вас дуже. Тому що розумієте, поки ви будете проводити розслідування. Війни тільки ще стече, регіони зайдуть і знов у нас буде побоїще в Верховній Раді. Ми хочемо тут війни вже в себе хочу. Я зупиняйте я. зараз тих приїжджі, які народі, які крім грошей нічого в житті не бачили. Я від всієї спільноти, я думаю, що мене люди підтримають. Ви е, висловите недовіру, начальнику Даї. І е, на протязі двох днів зняти його. Я думаю, там хлопці є достойні, які зайнятися. Часу розбиратися з ними. Ви розумієте? Я їхала на Чемірівці, сам начальник Гордоцького ДАІ перепинив, а я на суд спішила. Я кажу, яке ви маєте право це сам. А ви знаєте, з ким ви розмовляєте до мене? Говорю, я кажу, вона знаю. Я начальник ДАІ Городоцького, це саме Городоцького району. Це правильно? Я вже саме. А пишіться. Значить так, начальника ми просимо через два дні дати нам відповідь, щодо що щодо, щодо начальника ДАЇ. Друге, ми просили ці розізнано, ми йому висловили довіру. Нічого абсолютно не робиться в міліції. Ще одне таке питання. оці начальники районних міліцій також їх зняти. Зняти. Може, це суворо, але другого висуда немає. Вони тризубу це саме перешкоджають у виборчі агітації, значить, вони за Януковича. Другого виходу немає. Там не достріляли на Майдані. Так вони думають, що тут вони будуть нас принижувати. Ні, не буде такого. І дайте їм зрозуміти, ви мають мабуть з ними спілкуєтеся, що назад повернення не буде. Так, від нас дві вимоги зняти начальника ДАІ і от тих районах. Де три? Нехай нас зняти начальників управління. Добре, Все. добре, Роман Васильович, я трошки, трошки спрощу ситуацію, трохи. Приладжу її. Будь ласка, на завтра засідання Ради Майдану 17.30. І ми б хотіли Ради Майдану, бачите, тут Кюйова Дмитра Володимировича, людина виконує обов'язки. Ми за нього поручалися, писали, ми хочемо тут, завтра в 16... 17.30 бачите. Хорошо, обласнув. Друзі домані, як пройде, і якщо є можливість тими хлопцями, які зупиняли машини, позародом. Я обов'язкову. Ми будемо вдячні. Так, Роман, це ви закінчиться.